Вау, це ж новий ролик «Панкейк проти три де ручки челендж». І наші улюблені герої теж тут, Венздей та Еніт. Так, буде дуже весело, тож погнали швидше дивитись. Еніт, перестань бавитись. Дівчата, прошу вашої уваги. І так, ваш перший приз – це рожева машина. Думаю, що всі будуть від неї в захваті. Отримає її та, хто найкраще намалює. Так. Жахлива машина. Ну що ж, час пішов. Приступайте.
Let's go!
Окей, треба швидше починати. От якби вона була чорною. Хоча зачекайте, я можу змусити Річ розмалювати машину в чорний колір. І тоді буде чудово. Так, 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 обережно. Моя машина вийде самою гарною. Ви тільки подивіться, який класний панкейк вийшов. Еніт, перестань крутити лопаткою. Давай, починай малювати, Венздей, бо точно програєш. Еніт має рацію. І так, у мене є маленька машина, і я можу зробити з її допомогою свою. Для цього я буду використовувати три де-ручку. Контур обвела. Тепер малюю колеса, а також промалюємо деталі. Упевнена, мені вдасться вразити директрису. Чудово. Дівчата, ваш час скінчився. Показуйте, що ви зробили. Венздей. Але машина рожева. Пробач, але це нікуди не годиться.
No.
Моя машина виглядає краще.
Let's go!
Еніт, чекаю твою роботу. Неймовірно. Панкейк вийшов один в один. Тепер тобі дістаються ключі від цієї розкішної машини. Вітаю. Вау, це найкращий день у моєму житті. Не терпиться проїхатись. Дякую, дякую, дякую. Ух ти, який звук! Круто. Ну все, всім пока. Я поїхала. Ой. Так, потрібно було перевірити, чи вона має права. О, ні, Еніт, стій! Машину шкода. Дівчата, тепер ви будете боротися за цю шикарну сукню. Вона вам подобається? Зізнатись, вона потрясна. Ні, вона жахлива. Еніт, а якщо я зроблю її такою? Вона вже не така жахлива, правда? От тепер просто розкішна сукня.
Last stop.
Венздей, не хвилюйся. Я зроблю її такою, якою ти захочеш, якщо виграєш. Ну що, вам час приступати.
Час пішов.
Let's go!
Венздей, навіть не мрій. Я повинна перемогти. І так, у мене є лялька Барбі. Але мені вона не потрібна. Мені знадобиться лише її сукня. Кладемо сукню на сковорідку та вводимо тісто. З чого мені почати? О, лялька Еніт. Я можу намалювати сукню прямо на ній. Буде дуже правдоподібно. І так, почнемо. Так, я вже відчуваю смак перемоги. Готово. Так, а де поділась моя Барбі? О, ні, Венздей, ти вирішила зіпсувати мою ляльку? Я тобі це не дозволяла. Потрібно зняти з неї це жахливе вбрання. Ти зіпсувала мою роботу. Тоді я... Ой, вогонь треба гасити. Мій панкейк зараз горить. Дівчата, що відбувається у вас? Пожежа. Потрібно швидше її гасити. Фух, сподіваюся, що це загасить вогонь. Який жах, ми всі мокрі. Спрацювало. Дівчата, ну що ви накоїли? І так ніхто з вас не отримає сукню. Я так сильно її хотіла. Припиніть танцювати. Я підготувала для вас цілий космічний корабель. Готові його намалювати? Тоді час пішов.
Let's go!
Еніт, я виграю. Можеш навіть не намагатись. Це ми ще подивимось. Три, два, один. Починаємо. У мене точно вийде найкращий інопланетний корабель. Я вже уявляю, як улечу на ньому у космос і познайомлюсь з усіма інопланетянами. Енід точно не конкурент. В неї нема такого таланту. Та й три де ручками малювати куди краще. Еніт, я все зробила. А у тебе як справи? У мене все під контролем. Я вирішила намалювати не тарілку, а справжнього прибульця. Оригінально та класно. Можна перегортати. Дівчата, час вийшов. Показуйте, що ви намалювали. Еніт, але це ж зовсім не те. Венздей, у тебе? Ось це я розумію. Розкішна літаюча тарілка. Вітаю з перемогою. Іди швидше сюди. Так. Нарешті я зможу політати і подивитись на все інопланетне життя.
Cool.
Бувайте всі! Я полетіла у космос.
Неймовірно. Я на луні. Як же круто. Ну а де прибульці? Я знала, що ви існуєте. Так, ну що ж, давайте для початку вивчимо наш традиційний танок. Молодці, друзі. Так тримати. Готові побачити наш новий приз? Це буде лялька Барбі на повний зріст. Що? Мені таке не треба. Вау, як чудово! Це ж буде моя найкраща подружка. Хочу швидше почати. І так, почнемо з рожевого тіста. Намалюю контур, а потім заповнимо. Який класний профіль у мене вийшов. В мене прямо мурахи по шкірі від передчуття перемоги. Непогано, Еніт. А я дещо придумала. Також намалюю Барбі, але у своєму стилі, у вигляді монстра. У неї буде зелене волосся, скелет. І стоятиме вона не у гламурній коробці, а в труні. Дівчата, ваш час закінчився, показуйте свої роботи. Еніт, супер! А що у Венздей? Боже мій, це дуже страшний малюнок. Перемога дістається Еніт. Вітаю. Ура, ура! Перемога моя! Я така щаслива, велике дякую. Привіт, Барбі, ти така гарна. Привіт! Ого, вона прокинулась. З розуму зійти. Ходімо швидше зі мною. Запрошую тебе на пікнік. Як здорово! А де чай? Дивно. Ну добре, давай пограємо, наче ми п'ємо чай. Ага, я зрозуміла, ось так. Класно. Новий раунд, новий приз. Подивіться, що я вам підготувала. Чарівний робот-песик. В нього навіть пульт управління є. Ну що ж, правила ви знаєте, приступайте. Настав час малювати. Почну з контура. Чудово, тепер заповню деталі кольоровим тістом. Ну а після замалюю все білим тістом. Готово. Час перегортати. Ой, який милий песик вийшов. А тепер я спробую. У мене точно вийде куди краще. Чотири лапи готові. Можна перейти до тулуба. Вуаля, мій песик також готовий.
Час вийшов. Венздей, я чекаю твою роботу. Неймовірно, браво! Який милий песик у тебе вийшов. Еніт? О, Еніт, твій песик ще миліше. Навіть не знаю, хто з вас переможе. Знаєте, ви обидві впорались чудово. І песик дістається вам обом. Ви зможете розділити іграшку між собою? Звісно. Ей, Венздей, дай я пограю. Ні, Еніт, я перша буду. Ні, я. Віддай мені пульт. Я перша натисну. Ні, я перша. Я. О, ні. Наш песик зламався. Бідолашний. Який жах. Бідолашне цуценя. Дівчата, вся увага на мене. У нас новий приз. Країна конфетія. Тут світ, де все зроблено із солодощів. Що? Вперше про таке чую. Повірте мені, вам сподобається. Але увійде туди лише та, хто краще намалює. І так, можете починати.
Cool.
Ваш час. А, зачекайте, от мій годинник. Ваш час пішов. Так, я просто мушу перемогти. І так, мені знадобиться кольорове тісто, щоб намалювати самий гарний та яскравий вхід. Здається, здорово виходить. Час перегортати. Ух ти, краса! Вставляємо жовтий колір в ручку. Ох, ненавиджу малювати яскравими фарбами. В мене нічого не виходить. Але я просто мушу перемогти. Добре, зроблю все руками. Ні, це жахливо. Венздей, не розкидайся, будь ласка. Я почну заново. На цей раз вийде. І так, обережно. Дівчата, ваш час вийшов, показуйте ваші роботи. Венздей, це жахливо. Ти ж розумієш. А от у Еніт інша справа. Панкейк неймовірно гарний. Вітаю з перемогою. Ура! Солодкий світ мій! Велике дякую. Я пішла. Неймовірно, там так чарівно. Цікаво, а тут і правда все їстівне? Який апетитний пончик. Ммм, смакота. А стіна зроблена з шоколаду. Я в шоці. І дах із солодкої вати. А ці мармеладні ведмедики такі кумедні і смачні. Неймовірно, я наче у своєму кращому сні. Отак. Відірватись неможливо. Здається, я дуже об'їлась. Але на льодяник місця вистачить. Ой,